Всі епохи людей. Всебічна історія нашого минулого. Нижче наведено лише короткий огляд того, що передувало сьогоденню, для тих, хто не має навіть базових знань про доісторичні часи та історію Тамріеля. Спраглі, безсумнівно, також скористаються багатьма чудовими історичними працями в бібліотеках і книгарнях імперії. Прадавні Нетрі. Історія, безсумнівно, починається з творіння. На жаль, будь-які об'єктивні та надійні докази, яких ми вимагаємо щодо інших подій у наших записах, мають бути відкинуті при описі цього раннього етапу. Кожна провінція, культура, релігія, а навіть кожна родина має власне, часами відмінне від усіх інших, розуміння того, як саме виник цей світ. Віра в те, звідки ми з'явилися, визначає нас самих. Тому, шановний читачу, Імперське географічне товариство вважає за краще залишити це на твій власний розсуд. Проте одна усталена версія буття, що приймається багатьма культурами, полягає в тому, що коли світ переріс у реальність, боги збудували велику вежу, щоб обговорити і вирішити, в який спосіб краще продовжити створення мундуса. Простір і час, духовні та магічні аспекти Нірну були закладені на цьому віче. А сама вежа як свідчення тих подій так і зосталася, навіть коли деякі з богів розчинилися в етерії. Знана сьогодні як Адамантинова вежа, стоїть вона на маленькому острові Бальф'єра між Хайроком і Гамерфелом у затоці Іліак. Те, що ця конструкція, котра на сьогодні залишається єдиним слідом Аедра, є такою напрочуд людською, можливо, говорить про те, що ми, смертні, не чужі в цьому світі, і його природа близька нашій. Загальновідомо, що ані перші ельфи або ж альдмери, ані перші люди або ж недійці не жили на Тамріелі в перші роки створення. Більшість джерел стверджує, що прадавні дерева Чорноболоття були першими формами життя на нашому континенті, від яких пішли пращури сучасних каджитів, аргоніан, слоадів, дреугів та інших рас звіролюдей. Хтось з них вже зник з нашого світу, інші ж живуть відлюдниками або ж є настільки нечисельними, що зустрічі з ними є великою рідкістю. В епоху, що передувала офіційному літочисленню і названа істориками меретичною або ж мітичною ерою, альдмери прибули до Тамріеля з легендарної таємничої землі під назвою Старий Ельнофей або ж Альдмеріс.
Вони оселилися на острові Саммерсет, а згодом почали свій шлях на схід. Тим часом недичний народ прибув із замерзлої землі на ймення Атмора на північ сучасного Скайриму. І там, де зустрічалися ельфи та люди, неминуче виникала ворожнеча. З плином часу та під впливом нового середовища життя та культура альдмерів змінювалися, зрештою змінюючи їх самих, спочатку ментально, а згодом і фізично, створюючи нові раси ельфів, самобутніх і відмінних одне від одного. Ті, хто залишився на Саммерсеті, стали відомі як альтмери, високі ельфи. Жителі Валенвуду стали босмерами, лісовими ельфами. У землях Морровінду замешкали кімери і двемери, у Кироділі айлейди, дикі ельфи. А в Хайроку союз недійців та альдмерів породив расу бретонців. Разом з іншими з'являються й орсімери, або ж просто орки. Ними стали альдмери, що були послідовниками Тринімака, котрий, подейкують, перетворився на принца Даедра Малаката. Не виключено, що таке розмаїття спричинено свідомим втручанням Даедра, а можливо справжньою відмінністю є зміни в кістках землі. Та зрештою, справді важливою є не причина таких змін, а те, що зміни відбулися. Недичний народ також змінився впродовж століть вторгнень з Атмори до Тамріеля. Неди Скайриму відомі сьогодні як норди. Ті, хто перетнув західний кордон з Хайроком, як вже зазначалося, схрестилися з альдмерами, створивши бретонців, яких зазвичай вважають людьми, а не мерами. Неди, які попрямували на південь, стали киродільцями, зрештою в'язнями та рабами войовничих айлейдів того регіону. Перша ера. Ми починаємо відлік часу з моменту заснування династії Каморан у Валенвуді. Можливо, хтось вважатиме, що ця початкова дата є досить довільна, але династія, про яку йдеться в розділі про Валенвуд нижче, і сам король Еплір були провісниками майбутніх цивілізацій. У центральній частині Тамріеля Айлейди створювали власну імперію, тримаючи у рабстві киродільців, тоді як на півночі норди почали об'єднуватися в спільне ціле, яке стало носити назву Скайрим. Приклад нордів мав настільки сильний вплив на їхніх південних родичів, що надихнув киродільців на повстання проти своїх господарів айлейдів. Повстання очолила колишня рабиня Алесія, котра згодом стала королевою. Алесіанська імперія Кироділа народилася в двісті сорок третьому році першої ери.
Загарбницькі дії нордів у Рездайні, який сьогодні зветься Морровіндом, завдали немало шкоди королівствам двемерів і кімерів. У відповідь на це, у чотириста шістнадцятому році Першої ери ворогуючі клани двемерів, очолюваних королем Думаком, та кімерів, очолюваних королем Нереваром, створили свій власний союз. Однак через кілька сотень років союз між двемерами та кимерами розпався у криваву битву – війну Першої Ради. Наслідки війни увійшли у легенди. Двемери були винищені, а кімери перетворилися на червонооких темношкірих данмерів. Разом із нордами алесіанці звернули свої погляди на захід, до родючих земель Хайроку, якими керували ненависні ельфи. Відтак, впродовж більшої частини Першої ери захід був спірною територією, доки учасниками подій не стали бретонці, а королівства та імперії вчергове не змінили мапу світу. Ра-Гада, або ж Навала воїнів, прибула з континенту Йокуда до Воленфела на заході Тамріеля у вісімсот восьмому році Першої ери, підкоривши землю та перейменувавши її в Гамерфел. Осівши, Рагада або Редгарди об'єдналися з бретонськими королівствами, щоб знищити в зародковому стані імперію, що повставала в Орсініумі, на батьківщині орків. У той час, як різні тамріельські культури боролися одна з одною, виникали загрози й з-поза його берегів. Трасіанська чума, викликана слоадами, охопила континент, знищуючи населення від одного берега до іншого. Цаески з Акавіру віддали перевагу більш прямолінійній атаці і вторглися у Тамріель у дві тисячі сімсот третьому році Першої ери, але зазнали поразки від імператора Кироділа Ремана Першого. Смерть імператора Ремана Третього у дві тисячі дев'ятсот двадцятому році Першої ери залишила Киродільську імперію без спадкоємців. Правління вміло взяв на себе акавірський канцлер Ремана, чиї предки пішли на імперську службу після поразки від Ремана Першого. Так почалася лінія акавірських потентатів на початку Другої ери, які продовжували правити Киродільською імперією до її загибелі понад чотири століття по тому. Друга ера. Киродільська імперія продовжувала залишатися великою силою протягом перших чотирьохсот тридцяти років під владою акавірських владик. Незважаючи на те, що вони були чужі нашій культурі, вони започаткували деякі великі традиції нашої землі, видавши статути таким організаціям, як чарівницька та бійцівська спілки. Інша ознака миру та процвітання відбулася у триста дев'ятому році Другої ери, коли разом із союзом двох племен каджитів, Анеквіна та Пелітин, був створений Ельсвейр.
У чотириста тридцятому році Другої ери, коли останнього потентата Савіріана Чорака та усіх його спадкоємців було вбито, Велика імперія була остаточно зруйнована. Чорноболоття було відокремлено від земель людей, оскільки Нагатенський гриб зробив землю непридатною для проживання всіх, крім самих аргоніан. А Кавір знову вторгся в Тамріель, ледве відбитий після нападу на Морровінд у п'ятсот сімдесят другому році Другої ери. Війна та повстання прокотилися від одного кінця континенту до іншого, вражаючи в саме серце кожну із знаних нам засад світобудови. Перші ознаки воз'єднання відбулися на заході. Альтмери Саммерсету, давно стурбовані власними війнами з іншими острівними королівствами, об'єдналися з Валенвудом, щоб сформувати Альтмерський домініон заради загального блага. Проте ще більшою була сила, яка піднялася із давньої резиденції імператорів – Кироділу. Великий полководець Талос, позбавлений підданства після вбивства свого сюзерена, почав свою кар'єру як найбільший завойовник в історії країни. Більш відомий під своїм киродільським іменем Тайбер Септим на чолі власного війська завоював весь Тамріель, створивши імперію, яка дотепер носить його ім'я. Діянням сим було розпочато Третю еру. Третя ера. тридцять вісім років володарював імператор Тайбер Септим, який на смертному одрі заповідав трон Тамріеля своєму онукові Пелагію. З тих пір Септими є правлячим родом, до складу якого часами входили усиновлені члени та подружжя. Проте впродовж кількох поколінь у сім'ї почали зріти суперництво та ревнощі, що в сто двадцятому році Третьої ери переросли у громадянську війну. Війна за червоний діамант закінчилася смертю Уріеля Третього та його матері, королеви Потеми в Солітюді. Проте відголоски тих часів можна відчути й сьогодні. Про те, щоби досягти колишньої єдності імперії, навіть не йшлося. Наступні імператори, такі як Пелагій Третій, поцілований Шеогоратом, підкорилися владі Ради старійшин, щоб зберегти хоч якийсь порядок у країні. Було надто очевидним, що трапиться, коли імперія залишиться без сильного лідера. Найжахливішим прикладом слугують події у Валенвуді, Гамерфелі та на Коловіанському заході, чиї мешканці мусили зносити страждання, що їх ніс із собою узурпатор Каморан.
Його неживі армії та орди Даедра спустошували ці землі впродовж майже двох десятиліть, аж до повної перемоги над ним двісті шістдесят сьомого року Третьої ери. Однак, починаючи з імператриці Моріати, правителі Тамріеля виявляли надзвичайну силу та непересічні здібності. Це не означає, що останні сто двадцять років були наймирнішими в історії Тамріеля та повністю позбавленими кровопролиття. Проте війни та біди нашого недавнього минулого є лише блідою тінню того безуму, що відбувався раніше. Найвідоміше лихо останніх років сталося на початку правління нашого нинішнього імператора Уріеля Септима Сьомого. Вдавшись до чаклунства та підступу, довірений бойовий маг імператора Ягар Тарн ув'язнив свого сюзерена і видав себе за нього. Десять років правління Тарна, відомі історії як часи імперського симулякра, були добою, коли старі проблеми знову спливли на поверхню. Забуті образи спалахнули з новою силою, а війни прокотилися землями всієї імперії. На сході Морровінд напав на Чорноболоття в Арнезіанській війні. На півночі Скайрим бився з Хайроком і Гамерфелом у війні Бендермака. На півдні Ельсвейр підняв зброю проти Валенвуду в п'ятирічній війні. Чергове лихо, проте вже на заході, спіткало Валенвуд у конфронтації з колишнім союзником Саммерсетом, котрий невідворотно забирав території у війні за Блакитний рубіж. Всі ці злигодні та трагічні події, а також нещодавні дивні обставини у затоці Іліак та у Морровінді, малюють моторошну картину, на якій годі розрізнити хоча б щось крім крові. Натомість сьогодні, у чотириста тридцять другому році Третьої ери, році публікації цього путівника, імперія постає сильною та єдиною. У подальших розділах представлена більш детальна історична картина та актуальні події кожної провінції.